Одну людину вбили і п'ятнадцятьох поранили росіяни на Херсонщині. Опівночі вдарили по Білозерці, травмовано місцевого жителя. А на світанку скинули вибухівку на двох жінок в Херсоні. Ще п'ятеро містян постраждали вночі. Також окупанти з дронів безперервно атакували обласний центр напередодні. На зупинці громадського транспорту загинув чоловік. І ще трьом знадобилася допомога медиків. А в Великій Олександрівці чоловік підірвався на міні. В нього травматична ампутація стопи. П'ятеро поранених внаслідок обстрілів на Дніпропетровщині. Двоє потерпілих в громадах біля Кривого Рогу. Там окупанти били по інфраструктурі, спалахнули пожежі. Ще троє поранених в Нікопольському районі. Серед них вісімнадцятирічна дівчина. Після атак безпілотників, ударів з артилерії та градів потрощено півтора десятки приватних будинків, багатоповерхівку, підприємство, релігійну установу і авто. На Чернігівщині безпілотники вразили залізничну інфраструктуру в Ніжинському районі. Кілька потягів курсуватимуть зміненим маршрутом із запізненнями, а деякі приміські електрички взагалі скасовано. Також загарбники влучили в енергооб'єкти без світла зараз понад чотири з половиною тисячі абонентів. А в Прилуках після удару дрона горить нафтобаза. Шостка на Сумщині вже із газом. Кілька днів місто жило в умовах блекауту, без електрики, газу і світла через пошкодження газорозподільчої станції, водогону і об'єктів енергетики. По критичній інфраструктурі громади росіяни гатили впродовж кількох діб, а в суботу завдали ударів ще й по залізничному вокзалу. Тоді загинула людина та восьмеро були поранені. Внаслідок терористичних атак подекуди світла не було майже тиждень. Відтак в громаді розгорнули сто двадцять п'ять пунктів незламності. За цей час до мобільних пунктів рятувальників звернулися майже дві з половиною тисячі містян. Кому необхідно, надавати, надавали психологічну допомогу жителям, серед яких чимало дітей, організували і гаряче харчування на польових кухнях Де Ес Ен Ес. Хто не міг дістатися до пунктів видачі самостійно, а тим харчі доправляли волонтери або сусіди. сто сорок перша окрема механізована бригада показала кадри зачистки сіл Соснівка, Хороше, Новоселівка та Січневе, це Дніпропетровщина. Успіху вдалося досягнути у взаємодії з двісті двадцять п'ятим окремим штурмовим полком. Під час штурму наші оборонці ліквідували п'ятдесят російських окупантів і взяли в полон ще вісьмох. Аналітики Діпстейту повідомляють, росіяни намагаються відбити втрачені позиції, але сили оборони роблять все, щоб цього не допустити. Водночас окупанти таки захопили Маліївку на Дніпропетровщині і просунулися біля ще кількох населених пунктів на Запоріжжі.
та Донеччині. Найбільше штурмів росіян було на Покровському, Новопавлівському і Торецькому відтинках. Загалом за минулу добу по всій лінії розмежування сталося двісті боєзіткнень. Це найсвіжіші дані від Генерального штабу Зе Ес У. А тим часом бійці третього штурмового корпусу демонструють кадри повітряного полювання на ворожі безпілотники. Цього разу наші захисники вполювали дрони «Гербера», «Зала», «Ланцет» і шістнадцять ворожих «Молній». Шахраїв, які під виглядом військових збирали допомогу на Зе Ес У, викрили в Запоріжжі. двадцятидев'ятирічний містянин у дві тисячі двадцять четвертому році пішов у Ес Зе Че, а після цього разом з дружиною та приятелями представлялися чинними військовослужбовцями і просили допомогу нібито для однієї з військових частин. Для цього використовували підроблені листи звернення, печатки та інші документи. Отримані засоби гігієни, термобілизну, буржуйки, продукти харчування і навіть дрони продавали через роздрібну мережу. Так, за даними слідства, привласнили допомогу на вісім мільйонів гривень. Усім учасникам шахрайської схеми вже повідомили про підозру. Обвинувачену в імітації служби заради іміджу депутатку обласної ради почали судити на Дніпропетровщині. Разом із нею ще й її новоспеченого чоловіка, офіцера Зе Ес У. Вони побралися після оголошення підозри. За даними слідства, подружжя діяло спільно заради фальсифікації військових здобутків депутатки і залучило керівника навчального центру. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська розкаже докладніше.
Не на лаві підсудних, а на екрані. В залі суду новоспечене подружжя, депутатка та офіцер. Маріанна Кізіярова вже з новим прізвищем після весілля. Спілкується з суддею з дому, скаржиться на завелику заставу.
Маю статус безробітної особи. Після звільнення з війська я навіть грошей таких не мала. Я була винуждена запозичити гроші.
Її чоловік з нової військової частини, куди його перевели після вручення підозри. Обличчя просить не показувати з міркувань безпеки, адже після внесення застави знову на службі.
Запобіжний захід себе не виправдовує зовсім. Застава була внесена вчасно. Немає під собою ніякої почви.
Їх затримали в червні. В Д Б Р заявили, депутатка імітувала військову службу й отримувала виплати від держави.
У дві тисячі двадцять третьому році жінка вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату та колег.
Її соцмережі рясніють фото і відео в однострої, проте під час обрання запобіжного заходу депутатка не змогла згадати ані свою військову спеціальність, ані калібр зброї. Натомість зізналася, статус У Б Д отримала за кілька днів перебування на Донеччині. А от її телефонні розмови записані Д Б Р.
Там присяга была без меня.
Там присяга була без мене. Найнеприємніше було, що ми зіткнулися на ганку з командиром роти моєї. Я, щоб ти розуміла, нині в окопі керую Б П Л А.
Ну, він подивився на мене. Що, чергова мертва душа?
Очередная мертвая душа.
Третій фігурант, керівник навчального центру, одразу після підозри визнав провину, відшкодував збитки та отримав умовний термін. На навчання, за даними Д Б Р, депутатку епізодично на кілька годин привозив водій.
Должен зайти боец.
Має зайти боєць, точніше бійчиня.
Она заходит к нам
Вона заходить до нас в бригаду, зрозуміло, через наш батальйон.
она документы, познакомиться, ее надо и потом, ну, відпустити.
А вона документи принесе, познайомиться. Треба буде зарахувати, а потім відпустити.
У вересні керівника навчального центру, який був на випробувальному терміні, знов затримали в нелегальному казино із грошима. Правоохоронці заявили, він за хабарі організовував втечу військовослужбовців просто з частин. Вартість повного пакета разом із нелегальним переходом кордону сягала чотирнадцяти тисяч доларів.
Він їх вивозить через блокпости. Іноді буває таке, що просто люди їдуть по локації, вмовляють людину там вийти на ту чи на іншу дорогу.
За цією підозрою вже екс-керівника навчального центру судитимуть окремо.
Прошу сідати.
А от новоспеченому подружжю суд у пом'якшенні відмовив. Заставу не зменшив і визначив додаткові обов'язки не полишати місце проживання та служби і прибувати до суду за першим викликом.
Повідомляти суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи служби, утриматися від спілкування зі свідками та з експертами кримінального провадження, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорт для виїзду за кордон.
Подружжю загрожує до десяти років ув'язнення. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
У Карпатах зима не відступає, навпаки, стає все лютішою. Високогір'я геть замело, висота кучугур подекуди перевищує півметрову позначку, а вже кілька днів тримається мороз. Напередодні на горі Піп Іван Чорногірський зафіксували мінус три. Рятувальники закликають туристів утримуватися від мандрівок в гори, адже видимість дуже погана і найближчими днями е, розпогодитись немає. У ведмежому притулку «Домажир» на Львівщині нові мешканці. Це двоє ведмежат. Їх знайшли в лісі, без мами, малюки були виснажені, геть малі. А тепер підросли, зміцніли і звикають до життя в безпеці. Із клишоногими братиком і сестричкою познайомилась кореспондентка Т С Н Марічка Кужик.
Це Руна і Коді – наймолодші мешканці ведмежого притулку «Домажир». Їм по вісім місяців. Зараз вони важать понад тридцять кілограмів кожне і добре почуваються. А забрали їх сюди зовсім крихітними, заважки лише п'ять і сім кілограмів.
Вони харчуються три рази на добу. Полюбляю їсти дуже зелень, е, малину даємо їм деколи, яблука і м'ясо. Вони брат і сестра. Ми довго думали над які імена їм дати. Ну, Коді нам прийшла така думка, що Коді такий величний, і в нього характер, і ми його назвали Коді. А Руна як богиня.
Малюки потрапили у притулок, коли їм було по три місяці. Спочатку були налякані й недовірливі, тож потрібен був час для адаптації. Та вже згодом звикли, почали гратися й навіть купатися в басейні.
Їх було знайдено працівниками мисливської станції в лісі. Вони побачили двох покинутих ведмежат без мами, і ну, спочатку вони до них не підходили. Вони вирішили поспостерігати декілька днів за ними, чи повернеться мама, чи ні. Мама не повернулася, вони були голодні, вони були маленькі, і вони вже звернулися за допомогою до нас.
Чому дитинчат могли покинути, чи щось трапилось з мамою? Версії різні, але б самі вони не вижили у дикій природі, кажуть у притулку.
Може бути таке, що вона могла забрати сильнішого ведмежатка і, і піти там з ним, тобто їх могло бути троє, четверо, відповідно двоє, яких там слабших могли залишитися. А, ну, я вже тут працюю досить довго, тобто це перший раз я зустрічаю таку історію.
Поки Руна і Коді живуть в адаптаційному вольєрі, до них не підходять відвідувачі.
Вони відрізняються від всіх ведмедів, які в нас тут є, тому що е, всіх інших ведмедів, яких ми рятували, тобто в них було знайомство з людиною, тобто та вони жили в клітках, але біля них завжди була людина, тобто вони е, можуть там відкликатися, вони можуть прийти, а ці вони такі, їх покличеш, не покличеш, вони собі живуть своє життя.
У притулку «Домажир» нині мешкає тридцять один ведмідь. Сюди тварин привозять із цирків, приватних садиб чи звіринців, де вони роками були замкнені в клітках. Тут їх поступово відновлюють і повертають до природної поведінки. Узимку більшість вихованців залягають у сплячку, як у дикій природі. І вже наступного року до них найімовірніше приєднаються Руна і Коді. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.